Милиці під лікоть від Nova, модель сімдесят сім шістдесят. Призначені для перенесення частини навантаження нижніх кінцівок на ліктьовий суглоб і кисть. Перевагами даної моделі є компактність і велика в порівнянні з пахвовими милицями мобільність пересування. Функції. Милиці допомагають і полегшують ходьбу людям з порушеннями опорно-рухового апарату, покращують координацію, дозволяють зберегти рівновагу і зменшують навантаження на нижні кінцівки. Використовуються в період реабілітації після операцій, хвороби, травм. Характеристики. Регульована висота від вісімдесяти дев'яти до ста дванадцяти сантиметрів, вага виробу нуль вісім кілограмів, анатомічне руків'я з нековзного матеріалу з опорою для великого пальця і стопом, що запобігає зісковзуванню вперед. Легкий міцний алюмінієвий сплав. Підлокітник і руків'я з міцного нековзного зносостійкого пластику. Максимальне навантаження на пару сто п'ятдесят кілограмів. Змінні гумові нековзні насадки. Колір срібло. Гарантія на виріб один рік. Всі вироби торгової марки Nova укомплектовані гарантійними талонами та інструкціями з експлуатації. Товар зареєстрований згідно з вимог законодавства України та має всі необхідні документи.